Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
В Україні продовжують діяти графіки погодинних відключень електроенергії. Нині світло вимикатимуть всю добу, про це повідомляють в Укренерго. Ну, все через чергову ворожу атаку на енергооб'єкти. Є локальні знеструмлення в кількох областях. Отже, Віталій Зайченко долучається, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Пане Віталію, як чуєте?
Да, доброго дня, чути добре.
Давайте будемо відверті. Ми отримали кілька нових повідомлень про ситуацію в енергосистемі від учора ввечері. В різних регіонах, до речі, вони були різними. Ми побачили, що відключення в деяких регіонах, ну, зокрема на Київщині, я живу в селі під Києвом, стали меншими, а в кількох областях взагалі достроково скасували ці самі відключення. Що за диво? Як так сталося?
Ну, основне це не диво, а самовіддана робота енергетиків. От ремонтні бригади як на Укренерго, так і оператори системи розподілу і електростанції працюють фактично цілодобово. Зразу після закінчення повітряної тривоги, виявлення пошкоджень, збираються матеріали, механізми і йде відновлення пошкодженого обладнання. Саме тому є така можливість заживити більше споживачів, і з кожним днем ця можливість більша. І, звичайно, дуже великий плюс те, що накопичено за допомогою наших партнерів досить багато обладнання на складах, що дозволяє швидко усувати пошкодження.
Давайте будемо думати про те, чого чекати нам далі. Чи варто нам чекати того, що світла буде більше? Слухайте, ну але знаєте, питання звучить доволі цікаво. Чи варто нам чекати, що світла буде більше? Так буде, якщо росіяни не будуть гатити. Очевидна ж відповідь, так?
От саме про це хотів сказати, що якщо взяти ідеальні умови, що від сьогоднішнього дня ударів по енергосистемі не буде, то, звичайно, енергетики досить швидко справляться зі своєю задачею і світло буде. Але умови, на жаль, не ідеальні, війна продовжується, тому ми змушені працювати в тих умовах, які є, але все одно робити все, щоб світла було якомога більше у наших споживачів.
Де сьогодні, в якому регіоні найскладніша ситуація?
На жаль, як і раніше, ситуація найскладніша при фронтових і прикордонних областях з Росією. Це Суми, Полтава, Харків, Донецька область. Ну, мабуть, це ті, які найбільш страждають від ударів росіян, тому що по цим областям використовуються не тільки ракети і шахеди, а також інші засоби, які досить швидкі. І в тих умовах, в яких працюють ремонтні бригади в цих областях, вони найтяжчі, тому що безпекова ситуація там найгірша.
А як може виглядати найгірший сценарій стану енергосистеми, про який ми говоримо? І що ви робите для того, щоб його уникнути чи мінімізувати потенційні наслідки обстрілів або, ну, інших поламок? Наскільки і до чого ми маємо бути готові як споживачі?
Ну, найгірший сценарій ми вже проходили і знаємо, що це таке. Це мета агресора – це повністю знеструмити енергосистему України, довести до блекауту. Це було в 2022 році, але тоді ми справилися досить швидко. Хоча, звичайно, ніхто не готувався до того, що нас будуть так масово атакувати. На поточний момент ми також знаємо, що мета залишилася та ж самою – залишити українців без світла, води, тепла, тому що ми розуміємо, немає електроенергії, зникають всі інші блага цивілізації. Але ми більш готові, як ми, так і електростанції, тому що є інженерний захист наших об'єктів і об'єктів на електростанціях, є протиповітряна оборона і є спеціальні дії персоналу для того, щоб превентивно запобігти втрати стійкості енергосистеми і зберегти в першу чергу енергосистему, а потім уже заживити споживачів, які, на жаль, відключаються внаслідок атак ворога.
Давайте проговоримо про гроші. Іноземні. Німеччина планує надати 32 мільйони євро для того, щоб ми зміцнили енергосистему. Це частина 10% від загальної суми допомоги Німеччини, більше 300 мільйонів євро загалом німецька підтримка для Укренерго. На що передусім підуть гроші і на що ви і в що ви вже інвестували виділені суми?
Ну, почнемо з того, що інвестували. Наш перший пріоритет – це відновлення обладнання НЕК «Укренерго», яке постраждало внаслідок атак, захист його, побудова інженерного захисту на об'єктах, який досить дороговартісний, але він показав свою ефективність. І також розбудова енергосистеми. Ми не зупиняємося на тому, що система має бути тільки відновлена, вона має розвиватися. Тому що система змінюється, вводяться нові джерела генерації, відновлені джерела, і тому система має адаптуватися. І саме на ці цілі були використані раніше кошти, і зараз вони також будуть використовуватися в тому ж напрямку. Ну, крім того, ми закуповуємо за ці гроші також важкі машини і механізми, які допомагають нам швидше будувати і також швидше відновлювати нашу енергосистему, коли є влучання.
Почули. Віталій Зайченко, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», був із нами на зв'язку.